Має дуже класний. Хто шукає велосипедик на рівну дорогу, це просто супер. Невбиваємий, я вам говорю, міцний, невбиваємий, провірений часом. Газель нідерландський, алюмінієвий, двадцять вісім колеса. Дивіться, яка прикольна шприховка, бачите, тут невбиваємий. На, е, наріз десь від метра шістдесят вісім до метра вісімдесяти він підходить. Значить, дивіться, розкажу вам зараз трошки про той роверок. Вилочка десь ходить два-три сантиметри ходу. Повірте, на трасу, на рівні дороги. Того достатньо, щоб глушити вібрацію і той дискомфорт по суглобах. Має серворуль, який регулюється собі, щоб вам було зручно. Плюс має гідравлічні тормоза Магура, які дуже добротні і стають дуже добре. Подивіться, яка резина спеціально на дорогу. Подивіться, які вода усилені подвійні. Це дійсно усилені подвійні вода, не такі, як в китайському велосипеді. Дивіться, втулочка алюмінієва, дивіться, який має накатик. Легенько крутану, вона просто крутиться, навіть не думає зупинятися. Втулочка стоїть алюмінієва, Т Ікс якось там, ну то нідерландське. Сідло, щоб ви розуміли, італійське, Сан-Марко шкіра. Там Сан-Марко в Італії, в Венеції дуже добротно шиють якраз по шкірі. Отакі сідла, сумки. То маєте бачити, гідравліка Магура, передня, задня. Шатун шимановський, ви можете тут розкрутити, замінити любу зірочку, яка зносилася ззаді. Олівія стоїть на касеті. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім на три, двадцять чотири швидкості. Рама вся в дуже доброму стані. Ціна того апарата дев'ять дев'ятсот. Буде комусь цікаво, то пишіть, відсилаємо по цілій Україні без проблем.